Реконструкція Охматдиту має закінчитися до кінця року. Про це TSN повідомив виконувач обов'язків гендиректора центру Олександр Урін. 8 липня минулого літа світ облетіла новина. Росіяни здійснили зухвалий цинічний воєнний злочин, вдаривши серед білого дня по одному із корпусів медичного центру. У момент атаки у лікарні перебувало понад 6 сотень дітей. Вже потім експерти з'ясують, це була ракета Х-101. Удар був спланований. Генпрокуратура встановила одного із причетних. Російський генерал Кобилаш віддав наказ завдати удару по будівлі Охматдиту, а після цього отримав підвищення. Того дня, коли усі світові медіа писали про шок від удару, ми побачили неймовірне єднання українців. На допомогу рятувальникам під корпус, куди влучила російська ракета, підтягнулися сотні киян. Завали розбирали також телеведучі і народні депутати. Волонтери підвозили воду і фрукти, бо стояла неймовірна спека. Усі, хто міг, кинулися рятувати маленьких пацієнтів, які ризикували опинитися під грудою будівельного сміття. Лікарня не припиняла роботу ні на мить, хоча відділення трансплантації кісткового мозку наразі все ще працює в іншому місці. Повністю відновити ОХМАТДИТ планують до кінця цього року, але відкритим залишається питання безпеки пацієнтів та медиків, допоки росіяни продовжують атакувати Україну ракетами та дронами. Бо перенести усі стаціонари під землю нереально, каже керівництво лікарні.